Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла без обстрілів. Загроза нанесення ракетних ударів залишається високою, тож не нехтуйте правилами безпеки. Ми ж і надалі продовжуємо нести службу в посиленому режимі задля вашої безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали 1058 викликів, перевірили 57 підозрілих осіб. До відділків поліції доставили 7 порушників комендантської години та 3 осіб з наркотичними речовинами. Виявили та оформили 10 нетверезих водіїв. І в нас є антирекордсмени доби. Перший – це 37-річний водій мопеду «Хонда», який вчора вдень рухався трасою здоров'я, порушував правила дорожнього руху та створював загрозу для перехожих. Драгер надав результат 2,51 проміле. Другого водія зупинили на в'їзді до міста. Водій автомобіля «Форд» знаходився у стані алкогольного сп'яніння, що й підтвердив драгер 2,28 проміле. Нетверезих водіїв відсторонили від керування транспортними засобами та на них складені адміністративні матеріали. В місті трапились три дорожні події з потерпілими. Так, вчора на вулиці Чорноморського козацтва водій мотоциклу під час руху не вибрав безпечну швидкість та дистанцію і під час маневрування скоїв зіткнення з автомобілем «Пежо». В результаті ДТП мотоводія доставили до лікарні. Ще одна дорожня подія трапилась вчора ввечері на залізничній колії в Малиновському районі. Чоловік переходив колію у невстановленому місці, в результаті чого потрапив під локомотив. Чоловіка доставили до лікарні. На місці події працював слідчий. Третя подія сталася вчора на вулиці Варненській. Водійка легковика, рухаючись заднім ходом, не впевнилась в безпеці, внаслідок чого сталося зіткнення з велосипедом. До лікарні доставили веловодія. На місці події працював слідчий. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, вчора вдень патрульні отримали повідомлення, що в Суворовському районі ходять чоловік та жінка та фотографують об'єкти інфраструктури. Патрульні виїхали на місце виклику та негайно затримали осіб. Під час огляду мобільних телефонів у них було знайдено безліч фотографій державних установ, об'єктів інфраструктури та блокпостів. Осіб затримали та передали до відповідних служб. В Київському районі міста затримано водія автомобіля ВАЗ, у якого були відсутні будь-які документи, а також під час огляду його мобільного телефону було знайдено безліч телеграм-каналів проросійського характеру. Його передали до відповідних служб. Вітаємо всіх з Днем родини! Бережіть найрідніших, поважайте та оберігайте один одного. Вдалого вам дня! Все буде Україна!